І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає U A Кіборг на C S шістдесят три, карта Монастир. Ну що, до бою. То. Ну, це в нас снайперський середній танк Польщі. Так, польський снайперський середній танк. Чому я так наголошую? Тому що я колись не розумів, ну навіщо він? Він картонний картон, так? Я ж полюбляю грати на хоч, ну, і слабо броньованих СТшках, ну, щоб трішки була броня. Тут на броні ще зовсім, але ось його прискорення, так, ось його роль в грі. Він приїхав, самий перший зайняв імбо позішн і починає нахлопушувати. Як він буде це робити, давайте будемо дивитися. Я так розумію, коли він в режимі турбіни, то в нього е, не поліпшене зведення, так, стає. <laughs> А коли вже він в звичайному режимі, похідному, так скажемо, то тоді вже нормальне зведення, тоді вже, тоді вже можна пограти як снайпер. Зайняли ми зразу ж позицію е, по центру. Ну, а де ще пограти на ЦС-ці? Поїхати десь на воду, ну там нас розхлопушать. Бачимо на воді лише один танк. Так. І там мантікора. <laughs> Ну це просто жах. Перекатка це жахливо, я вам чесно скажу. Зразу армадіще поїхало по воді, отже вони будуть їхати, випучивши очі. А у нас зразу ж тут буде дуель на дуель з Ягою. Головне, щоб Яга нас не прихлопушила зразу ж, <laughs> тому що, ну, нас не проб'є. І по бою, ну, в принципі, один нуль по бою. Там бачимо, цікаво, так ЛТшки грають. Ну, не знають ЛТшки, як грати на, саме на монастирі. Давайте ви колись зіграєте класний крутезний бій, ну, ЛТ-води, так, поважні. Зіграєте крутезний бій на ЛТ і покажете, як саме грати. Особливо мені б хотілося побачити на Єбрі, так, нахлопушувальний та е, такий прихлопушувальний бій. Було б дуже цікаво. Отже, ви мене знову ж поняли, ви завжди дослухаєтесь до мене, так як я дослухаюся до ваших поважних експертно-експертних коментарів, які ви не забувайте писати. Так, і не забувайте натиснути вподобайку під кожним відео. І, до речі, поки ми тут стоїмо, чекаємо, що буде далі відбуватися в бою, не забувайтеся вимкнути блокировку реклами, так, коли ви дивитесь YouTube канал Гравець U A, і не забувайтеся дивитися цю рекламу. Якщо вона там довго, ну подивіться там хвилинку, так, та вже вимикайте її.
Тому що це дуже важливо, ви ж знаєте, що в мене благодійний канал і е, кошти від монетизації, вони перераховуються на благодійність. Зараз це дуже потрібно, так? Ну добре, чудові та цікаві історії поки що завершуються. І поїхали ми далі дивитися, що буде відбуватися в бою. А в бою вже чудово так е, відбувається. Армаді ще пре просто, ну як чудово, не дуже чудово для нас. І, напевне, що й не дуже чудово для суперників. Вони, бачите, вони якось знітились. От тільки зробив наш герой постріл по одному тому ісу, який проїжджав, інший навіть злякався і далі перестав їхати. Якщо якби вони зразу ж поїхали, то все у них було б чудово, вони вже виїжджали б на нашу базу. Бо наша армадіще, наших братішів, просто пре, вирячивши <laughs> очі на базу суперників, дивіться, скільки їх там поїхало. Помітили, що на нашій базі проблеми. Ну, Мантікора, бачите, Мантікора красунчик грає, я вам скажу. Так, а тут на глюки вже починають виїжджати, вибивати гірку починають, вибивати сам монастир. Тут є у нас ще братіш на Леопарді один, дуже допоміг, теж в нього там бачимо. Ну як, теж це ж снайперська у нас стежка Леопард один, і він дуже картонний. Поки що нічого не зрозуміло по бою, тому що чотири чотири. Ну, намагалися, бачите, знітились суперники, намагалися е, е, по воді вони е, пролізти на нашу базу, знітилися там, і це їхня була помилка, на мою поважну думку. А тут, бачимо, непогано так у нас все. Полочку зайняли наші братіші, ну тупо там армадіще, так, там попадали е, тяжі вниз, ми їх тут повинні добивати. чотири тисячі чотириста шістдесят три вже настріляно. До речі, не танкуючий танк вже натанкував тисячу сто сімдесят. От тільки я кажу, що танк не танкує, він починає танкувати. Ви помітили це? <laughs> А коли я кажу, що броніщенське броніще, він починає, він зовсім починає не танкувати, так? А тут ми не пробиваємо чомусь. Не зрозумів, під каліперами ліпимо. Як наче він зачаклований якийсь. Чудово, Т сто Л Т зараз підставиться, ми його заберемо спокійненько. Снайпер, снайпер, по дальнякам б'є, ну просто на ураження. Три вороги знищено, п'ять тисяч двісті сорок дев'ять настріляно. Так. Весь від нашого респу, весь правий фланг забраний нами, а вода забрана суперниками. Отже, я не думаю, що е, треба тут вже стояти. А ні, можемо ще постояти. Вони починають метушитися, так, починається метушня. І це чудово, це нам на руку. Відпетльовує єбер, відпетльовує витанковує. А ну, влучити, влучив, чудово. Бачили, яка швидкість снаряду? Ну це просто ББ ходить, так? Я ж тільки що стрільнув. тисяча двісті сорок один швидкість снаряду основними снарядами. Нічого собі. А тисяча чотириста, ось чому він снайпер. Дуже таки потужні снаряди. Швидкість, ну це, це я вам скажу, це чудово.
Так, відпльовують вже. І перелякані, врятуйте, допоможіть, <laughs> суперники, так? Ну, можна вже понагліти, можна вже поїхати, вже і постріляти там. Якусь дуельну дуель влаштувати, правда? шість шістсот настріляно, чотири вороги знищено. Чудово від одної позиції. Ось, ну дивіться, я колись на СТшках, ну намагався я е, саме ось на монастир заїхати сюди в центр, але ну мені тут так важко, я не можу зорієнтуватися, де, куди, звідки стріляють, так, тут ще переробили карту, тим паче. Тому мені не дуже це е, сподобалося, так скажемо. Але бачимо, ну, повчальні такі бої, тепер буду знати, як діяти. Там самозатоплення було, так? Самозатопленник на Єбері. Ще, напевне, дуже розігнався, не, не встиг тормознути. Гальманути, <laughs> так, не встиг. П'ять ворогів знищено. Ну що, і поїхати ще ягу добити, там поки її будуть е, розхлопушувати. Зараз приїдемо ще ягу дохлопушимо. І буде достойніші воїни, так? Та і так дуже круто. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.